Чарівна зима у шубі сріблястій усюди малює картини прекрасні. Вона, як художник, крокує лісами, дерева вкутує білими снами. В лісі тихенько сніжок пролітає, та ніжно-ніжно на віти лягає, гілочки мерехтять у променях сонця, ялинки блистять, як кришталеві краплинки, як пух сніжинки легенько лягають, та сніжними ковдрами ялинки вкривають, танцюють в повітрі сніжинки іскринки і падають, падають на ялинки. Пухкі заметілі їм красу навівають, під місячним сяйвом їх гілочки сяють. Нічні зірочки дивляться вниз на іскринки, на ялинках виблискують сніжисті хустинки. Зима розстелила біленькі стежинки, ідуть по ній люди вибирати ялинку. Ранком морозним іде вся родина ялинку обрати, принести до хати. Ялинку обрали, пухнасту й струнку, та, що стояла в зимовім кожушку. Щодня їй синички розповідали казки, а вітер гладив зелені гілки. Ялинку узяли, на сани поклали, принцесу ялинку додому везуть. Коні біжать, дзвенять бубонцями, вітер співає їм дорозі піснями. Привезли ялинку, занесли до хати, поставили її посеред кімнати. Гілочки зелені і пишні її віти пахнуть смолою, красою лісною. Ялинку прибрали, стрічки в апельсинки, скляні кулі і в мандаринки, прозорі сніжинки, льодяники, калину, горіхи й сушені плоди. Ельфи із лісу прийшли до ялинки, принесли у кошиках казкові скарби, на гілля розсипали зоряний сніг, що сяє, мов срібло, і лягає до ніг. Повішали з гномиками ще й ліхтарі. Високо, високо на вітах вгорі, а діти горіхи, паперові прикраси, і стала ялинка ніжна й прекрасна. Сніжок за вікном тихеньки лягає, кружляє, кружляє у тиші нічній. А в нашому домі ялиночка сяє, її прикрашають святкові вогні. У теплій хатинці, де сяє ялинка, зібралися гості, дорослі і діти. Ельфи їм двері відкривають, усіх до ялинки вони закликають. Музика грає, ведуть хоровод. У лісі, в лісі темному співає родина, навколо ялинки всі закружляли, ельфи сніжинки їм підкидали. Сніжинки кружляють, стеляючи шлях. Дід Мороз і Снігурка іде по сніжках. Діти їм двері відкривають, Дід Мороз із Снігуркою всіх радо вітають. З Новим роком усіх вітаєм, добра і миру ми вам бажаєм. Ялинка у хаті вогниками сяє, і до хороводу вона закликає. Дід Мороз і Снігурка ведуть хоровод, співає, танцює знов весь народ. Снігурка в танок усіх повела, ялинка горить, неначе зоря. Всі в танцях дружно кружляють, ельфи сніжинками їх посипають. Ельфи веселі, хитрі пустуни, вмить швидко зліпили сніжки вони, в ялинкових квітах сховались. Дзвінко, дзвінко там сміялись.
З гілля взлилися ураз ці веселі пустуни у нас. По гілках вони стрибають, звідти сніжками кидають. Сніжками кидають всюди, та не попадають у них люди. Вони, як вітер, кружляють і невідомо, де зникають. Дід Мороз гукає: "Гномики, йдіть сюди, на снігу залишились їхні сліди. Ми по тих слідах за ельфами підем, хитрунів тоді знайдем". Гномики з ліхтарями йдуть, закликають всіх в веселу путь. Дід Мороз з посохом іде, Снігурку за собою веде. Аж тут почалась хуртовина. Снігурка каже: це не причина. Ми підемо далі, бо нам треба знайти тих ельфів, що в снігу залишили сліди. Завивала хуртовина, сипав сніг густий, густий, сніг кружляв, як срібне диво, завивала хуртовина, сліди танули в пітьмі. Але та хуртовина зовсім непроста, була магія зимова, у ній чарівна. Хуртовина завиває, у вас шлях непростий, але я допоможу вам ельфів знайти, якщо три загадки відгадаєте ви. Перша загадка ось вам яка. Там вітер співає, ялинки ростуть, і звірі вночі через сніги йдуть. Що це за місце таке чарівне? Всі разом сказали, це ліс зимовий. А друга загадка ось вам така. На вікнах квіти я малюю, сріблом ріки застеляю, холодом стукаю в віконце. Відгадайте, хто я?
Зима. А третя загадка зовсім непроста, що світить у темряві й всіх веселить. Це не місяць, і не сонце, і не сяйво ясне, що прикрашає ялинку щоріч. Ми знаєм, це ліхтар. Хуртовина стихла, лиш слід залишився, і шлях до ельфів ясний відкрився. І раптом вдалині блимнув промінь ясний, в віконці світло, то їх світ чарівний. Вийшли ельфи із хатинки, закружляли круг ялинки. Ялинку ще вогниками прикрасили, а гномики в хатинку наїдків наносили. Медові млинці з грибами куліш, пиріжки золотисті, сирний пиріг, яблука смачненькі, горіхів мішок, вишень сушених і хлібців печених, пиріжки з капустою та маком несли, ще й узвару для всіх принесли. В хатинці ельфів стукіт лунає. Хтось у заметіль дорогу шукає. То Дід Мороз снігуркою йде, торбинку з подарунками несе, вогні ялинки світяться яскраво, усі гості в хатинку заходять ласкаво. Ялинка світиться, немов чарівна, ельфи танцюють, гості співають, діти сміються, у ігри грають, Дід Мороз подарунки усім роздає, всі разом Новий рік зустрічають, мирного неба і щастя бажають, здоров'я, добра і тепла, щоб доля щасливою кожного була. Один одного звеличають і вас з Новим роком усіх вітають. З Новим роком!